Шановні друзі, пані та панове, ми знову знаходимося в фешенебельній ресторації «Франко», і біля мене ультрасучасний е, кухар Микола Мугаль. Микола, е, представ мене, будь ласка.
Так, тепер, тепер, тепер я скажу. Біля мене стоїть хлопчик по виклику, якого викликають досить часто.
Чи, чи стоп, стоп, дві тисячі, там, я не знаю, дев'яносто сьомому році перестав бути ним. Я вже хлопець, ну якби мужчина.
А, а вже, вже мужик по виклику. <laughs> Ось, е, Василь Жупник, шоумен, телеведучий, живе на Каскаді. І сьогодні ми будемо з ним готувати спагетті ді маре.
Коля, Коля не бреше, чесно кажучи, шановні друзі, е, хто з вас дивився оці італійські, я не знаю, телемагазини, як там працює італійська кухня, то ми можемо теж по-італійськи, там, а тіто, туто, пердуто, там, Сільвіо Берлусконі, але ми, на жаль, не знаю, на жаль, не знаємо італійської мови. Е, хіба Коля мені розкаже декілька слів. Микола, я тебе уважно слухаю, закриваюся і буду робити все, що скажеш.
Що, ми з тобою готуємо спагетті ді маре.
Так.
Найперше, що треба зробити, це поставити воду.
Воду. Так, я це можу.
Ставимо воду. Все, вода поставлена.
Оп, давай я поставлю. Шановні друзі, ми ставимо воду на спагетті. Шановні газдині, які не вміють варити нічого, крім яєць жарених, так що слухаємо.
При приготуванні спагетті в італійців є одне правило, це три букви П. Перше — це прикраситись, друге — поставити воду, третє — помолитись. От, коли у нас закипить вода, ми в неї закинемо макарони. У нас макарони, е, найкраще для спагетті використовувати макарони з твердих сортів пшениці. Ось, помело семола, тому для того, щоб вони були смачніші, і в нас макарони будуть альденте.
Угу.
Чому альденте? Що таке альденте?
Альденте, я не знаю, я в музичну школу ходив, знаю піано, знаю напівпіано, <laughs> ну якби алегрето і, і, і решту, а альденте що це таке?
Альденте — це напівготовий продукт. Для...
Напів.
Чому, чому будемо говорити до альденте? Тому що він у нас буде доготовлюватись на сковорідці. Ось. Ну що, ми з тобою починаємо з морепродуктів. Що у нас є? У нас є сьогодні каракатиця, лосось, кальмар та мідії коце, а також тигрові креветки.
Шановні друзі, зверніть увагу на найсвіжіші морепродукти, щойно зловлені в Бистриці Надвірнянській, кульочку.
Насправді в нас морепродукти всі виловлені в диких умовах. Тобто, якщо ви купите десь в магазині продукти, в магазині морепродукти, вони можуть бути вирощені в штучних умовах.
В теплицях.
<laughs> В теплицях, так. Отож, ми беремо для початку лосось.
Так.
Нам його потрібно нарізати таким собі великим невеликим кубиком. Тримай.
Шановні друзі, я ріжу лосось. Не їм, а ріжу. Коль, скажи, будь ласка, я так навчитися, щоб тако лупашити ножем і рівно?
Ну, тут треба роки тренувань і руки не, не, не отакі мати.
Ну, так в мене ніби рівні, але щось не знаю.
Це буде з часом. Отож, далі беремо каракатицю. Ну, насправді готується каракатиця ціліком, але ми її розріжемо для того, щоб швидше вона приготувалася. Розрізай ті дві.
Вперше розрізаю каракатиці, чесно кажучи.
Дуже часто використовується чорнило каракатиць. Воно дає чорний колір. А...
Чор, чорнило каракатиці. А не скажи, будь ласка, ним не пишуть, бо я знаю, що чорнило воно ж якби.
Може і пишуть, я ним готую.
Чи воно таке, знаєш, як жінки в селі кажуть, ну не троєне.
Отож, далі. Кальмар. Кальмар дуже специфічний у нас продукт. От, можеш його понюхати.
Слухай, е, шановні друзі, кальмар мені нагадує перший, не буду говорити.
Чим пахне?
Та чим? Чим звідти мало би пахнути?
Як нам зробити з трубки кальмарів кільця кальмарів?
Ну, правильно, шановні друзі, геніально, щоб зробити з трубки кальмара кільця кальмарів, нарізати.
Нарізати. Ми нарізаємо кальмари. Тримай.
І так, зараз я вперше розріжу те, що ніколи не розрізав.
Працюй, працюй над цим. А у нас серветки закінчились.
Та дуже гострі ножики.
Як почалась твоя кар'єра? Як хлопчика, як мужчину по виклику?
Е, ну, якщо враховувати е, дійсно аспекти, ну, яким я заробляю, яким я працюю, тобто, ну, там, шоумен, тамада і, і решту, тобто я заробляю гроші орально, тобто весілля, хрестини, випускні і тому подібне. Е, а назва прийшла від того, що була команда ка ве ен, мій напарник Олег, він тоді, будучи е, старший сержант міліції, хлопчик молодий і тому подібне. Потім він зрозумів, що він пішов хибним шляхом. Е, ну, але то таке, я жартую зараз, шановні друзі, не подумайте нічого поганого. І команда називалася «Хлопці по виклику». Тобто, ну, на той час міліція, так? Ну і місцями вона була з народом, місцями ні. Але то вже таке, то історія, шановні друзі. А далі пішло-поїхало, бо в один прекрасний момент я зрозумів, що займаючись ка ве еном, я розвиваюся як в мистецькому плані, так, але не заробляю нічого, абсолютно. Заробляють ті люди, які то організовують. І я зрозумів, що то можна організовувати. То можна робити. Ну і ми там почали з колегою робити там всякі різні проекти, там Станіславські забави, Кубок Карпат, і пішло-поїхало. А далі колега женився, каже, ну поможеш там щось треба. Ну, то я кажу, то я з напарником вже, кажу, півтора весілля провів, кажу, одне у сестри, друге там родина, ну, дворідне. Ну, то я жартую зараз. Пішло, поїхало, зробили, класно, сподобалось, ну і, і таке інше. І зараз я знаходжуся тут біля тебе. Е, шановні друзі, коло мене пластун, людина ідейна, людина е, безалкогольна. Так, безалкогольна, що пластуни не вживають ніяких спиртних напоїв.
Без алкоголю.
Е, ну і я вже нарізав, Коля.
Далі у нас цибуля. Бери, Вася, цибулю.
Так. І, ясно, понял, зрозумів.
Тільки голов... головне не плакати. Для того, щоб не плакати, коли ріжеш цибулю, найоптимальніше е, жувати жувальну гумку. Або тримати десь поблизу біля себе холодну воду.
Так.
Попу ми не відрізаємо.
Е, вперше дізнаюся, що в цибулі є попа, але тим не менше.
Надрізаємо кінчиком ножа до половини.
Шановні друзі, я, е, коли готував їжу, ну, в себе вдома в селі, я інакше різав. Я такі кубики робив, ну, як то кажуть, кавальцював. Так? То чисто надвірнянський спосіб. Це дано не, не, не багатьом людям, а тим, які тільки вчаться <laughs> готувати.
От для таких, як ти, які тільки вчаться готувати, нарізаємо цибульку.
Я, до речі, вмію. Я прожив у гуртожитку сім років.
Читав тебе на Фейсбуці і на і різних соціальних мережах.
Так.
Тебе,
Ти все не читай, Коля, там є таке, що не треба читати, коли в мене нема настрою, ліпше не читати.
ти, в тебе пости останнім часом ну, досить патріотичні якісь.
У мене завжди патріотичні. Бо я ж, якби, ну, в мене мама з Волині, тато гуцул, тобто, розумієш, я зобов'язаний бути патріотичним.
І ну, це чимось обумовлено, ти там, ну, чим ти ще займаєшся, окрім того, що ти є шоуменом, ведеш весілля, там, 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 тамадуєш.
Чесно, е- е- я <laughs> на сторінках Фейсбуку апелюю до української влади. Ну, бо злостить, розумієш, я не буду зараз розкривати всі причини.
Давай тим часом поставимо сковорідку,
Так. Але я собі от вчора зрозумів, що я вже не буду на тему політичну нічого писати абсолютно.
а ти розказуй, розповідай.
Чесно, десь ліпше взяти участь в якомусь проєкті, щось, тому що на тебе починають нападати люди, бо е, в Україні політологія – то професія, яка е, ну, не може називатися слуга. Тобто, ну, ти політолог, то знаєш, шукаєш хазяїна, як колись в давньому Римі та раби шукали собі хазяїна, і, і ти розкажеш, який хазяїн хороший, добрий, там, і пішло-поїхало, і, і таке інше. Причому в тебе всередині зовсім може бути інша думка. Ну і звідти потім народжуються партії, і <laughs> інші, інші рухи, там, які називаються там «Спасемо Україну», там, я не знаю, «Витягнемо Україну», «Запхаємо Україну». Ну і взагалі, чесно кажучи, було колись бажання там піти в політику, навіть були пропозиції, але ліпше варити їсти.
Отож, солим воду. Тримай сіль, свіжомелену, солим воду.
Е, воду ми солимо отак.
Треба покрутити.
Я знаю.
Булькнути в молоко і лизнути. Ось. А,
Булькнути в молоко, ти про тих селебритіс, які купаються в молоці для того, щоб була ніжна і біла шкіра. У шістдесят вісім.
як, як, як сідниці новонародженої дитинки. А, зараз. А, як варити спагетті правильно? А, що таке сіль? Це натрій хлор. Кожна вода – це трішки суп. Для чого ми посолили? Тому що при такій, якщо вода – це розчин, вона в нас макарони швидше зваряться.
Угу.
У нас водичка вже закипіла, ми ставимо наші макарони у водичку. Вони варяться орієнтовно п'ять-шість хвилин. В Італії дуже часто під час того, як варяться макарони, моляться. За той час, поки варяться, варяться спагетті, газдиня, італійська газдинька має помолитися одинадцять-дванадцять разів. От, тобто в середньому у нас макарони варяться шість хвилин. А, і за цей, за цей час, за кожні півхвилини, а, італійка читає Аве Марія.
Аве Марія. Але Марія Грація Плена, бо я історик, я вчив латинську мову. Ну, не досить добре, але
Я щипці забув.
Поки ти шукаєш щипці, я розкажу, шановні друзі, що е, коли наші газдині приїхали в Італію, взагалі уявлення про спагетті змінилося, і, і кухня взагалі змінилася італійська в зв'язку з тим, що українки її трошки видозмінили. Ти знаєш, Коля, я раніше думав, що спагетті то макарони по-флотськи. Знаєш, кинув собі, потім цілий паштет туди запхав, перемішав, цибульки нарізав.
Ми, ми макарони не ламаємо, їх тільки завертаємо для того, щоб вони у нас не були маленькими такими форм, порваними, порізаними.
Mm.
Вони гарненькі, симпатичні, довгі були спагетті. Перфект.
Ну, bellissimo.
Що ж, що ми робимо далі?
Так.
Олію на сковорідку.
Олія.
Олію.
Олія і на сковорідку.
Олія олі, ол, олив, оливкова у нас.
Оливкова олія. Ну, звичайно, італійська страва без італійської оливкової олії неможлива. У мене <laughs> один колега, знаєш, ну, привезли йому з Італії якби оливкову олію, і він так дивиться, каже: хлопці, приходьте до мене день народження, є добрий віскі. Я кажу, яке? Він каже, екстра вірджин. Він, та він також відомий чоловік, колись також працював на телебаченні.
Ну, кидаємо цибульку нашу. І в тебе буде сьогодні мега важливе завдання. Ти будеш, як казав Мельникович, поміщив, поміщив.
Так. Поміщив, поміщив. Е, друзі, я переймаю естафету.
Але свою кинь теж цибульку.
Естафету поміщив, поміщив від Василя Мельниковича. Бо я теж, якби, Василь. А де Василі? Там що? Порядок, там порядок на, на селі.
Там мішають.
До речі, між словом мішають і мішають є, є різниця.
Поки в нас смажиться цибулька, ти в нас викладач історії.
Так.
Як відносять студенти до того, що їм шоумен викладає, викладає взагалі?
Філософії, політології. Е, звісно, бо я на парі, наприклад, інший. Але це двадцять хвилин я інший на парі, так? Потім вони якби хочуть зі мною поговорити. Бо знають, що я люблю їм трошки поаналізувати, ну, з практичної сторони зору. І я взагалі вважаю, що історія має пояснювати з побутової точки зору, коли, ну, ми ж не знаємо, хто писав, як писав, які мав політичні до того пристрасті, якісь симпатії і тому подібне. І я їм пояснюю, наприклад, вчинки Богдана Хмельницького, наприклад, з побутової точки зору, як би могло бути. Апріорі я ж не кажу, що це так є, і воно так було, знаєш.
Секунду тебе переб'ю. Давай закинемо креветки.
Давай.
Тримай. Креветки тигрові у нас.
Так.
А, просто закидай туди їх.
Вони ще ричать.
Вони, вони, вони вже почищені. Також ми кидаємо каракатицю. Ну, всі наші морепродукти, які ми підготували.
Тобто я теж можу кидати вже, так?
Звичайно.
Ту стрейну таку. О, і кольця також.
Також. Морепродукти ми смажимо недовго, тому що вони мають здатність робитися гумовими. Вони будуть, будуть, будуть несмачні, і ти будеш довго їх жувати.
Скажіть, будь ласка, а скільки оптимально часу потрібно жарити морепродукти і таке інше?
Ну, знову ж таки, все залежить від температури, але оптимально це три хвилини.
Три хвилини.
Солити морепродукти потрібно на початку їхнього приготування, тому що вони впитують натрій хлор, і для цього вони стають смачніші та більш насиченіші, більш насиченіше відкривають свій смак.
Зрозуміло.
От. Нагадую вам, що у нас сьогодні е, Василь Жупник, викладач історії, філософії та чого там, політології, всі, всіх негуманітарних наук.
Всіх гуманітарних наук, які можуть бути взагалі. Гуманітарні.
Все досить, бо хтось потім влюбиться.
А ти казав, що натрій і хлор вони всмоктують і...
Ні, вони всмоктують, так.
Шановні друзі, ви вперше бачите, як морепродукти всмоктують натрій хлор. Це, я думаю, скоро покажуть в Full ейч ді форматі. І незабаром у нас з'явиться чотири кей. Знаєш, таке чотири кей?
Що це таке?
Це така штука, яка пише на телевізорах, і тому наші люди купують той телевізор. Вони не знають, що це таке, але купують.
Що ж, не забуваємо, що у нас ще є мідії коце. Ми їх теж кидаємо. Вони зараз відкриються.
Скажи, будь ласка, а ці мідії е, походженням звідки? Тобто, з яке море?
Походженням з океану.
Океанічні.
Так.
Бо е, я їв одного разу чорноморські.
Чорноморські добре. Головне, щоб не річкові і не ставкові. Тому що вони будуть. Ну, міді, вони, міді і устриці, вони роблять роль води, вони її очищають.
Ага.
Якщо ти з'їси якусь таку одну з міді, то то все, що вони очистили, буде потім очищати тебе.
Угу. Тобто це трійний процес очищення. <laughs> До речі, е, хто бажає швидко схуднути, то оці мідії, що ти кажеш, якраз будуть актуальними, але я не раджу вам, шановні друзі, бо то дуже радикально. Хіба ви йдете на конкурс краси і вам треба за тиждень скинути двадцять п'ять кілограм.
Також у нас вже є саме м'ясо мідії, воно вже без ракушок.
Так.
У нас ці ракушки будуть на декорацію, на декораціон, а те м'ясо мідії, яке тільки що вкинули, воно у нас буде в самій страві.
Угу. Uno decorazione. La presenta.
Ну що, ти вже нас посмажив морепродукти.
Так, я дивлюся, що я їх...
Ти, ти, ти відчуваєш цей запах.
А, запах дійсно класний, ти знаєш.
От, от це, це, це вже не той запах кальмару.
Я відчуваю Італію вже, знаєш, я відчуваю запах тих італійців, які переселилися в Україну, вони вже старіші трошки.
Добре, а у нас макарони вже зварились, вони у нас вже аль денте.
Альденте.
Пробуй. Вони у нас всередині ще трошки сиренькі.
Угу. Але їсти можна, шановні друзі, альденте.
Що ми зараз з ними робимо? Дуже багато газдинь.
Угу.
<laughs> Ти щось почервонів дуже сильно.
Ні, ну просто альденте. Але класно.
Дуже багато газдинь е, промивають спагетті холодною водою. Це не потрібно робити. Якщо у вас спагетті з твердих сортів пшениці, не робіть цього, бо вода гаряча!
Воно не зле. Ой-ой-ой, Коля, Коля. І, і ти, як ті газдані, мусиш також вже рятуватися.
Все. <laughs> Тож, наші спагетті альденте ми закидаємо до морепродуктів і перемішуємо. Так, гарно, гарно перемішуємо. І додаємо далі. Що ми робимо? У нас є томати пілаті. Що це таке? Це томати, томати, мариновані у своєму ж соці, без шкірочки. Зараз ми маємо з ними трошки побавитись, маємо їх нарізати.
Тобто це томати з в'ялених помідорів чи ні?
Ні, це томати з свіжих помідорів. Це томати, це свіжі томати, свіжих томатів у, у, у своєму соці.
А помідори звідки? З, з Касперівців Заліщицького району чи десь з інших країн?
З Умані.
З Умані.
Уманські помідори.
Хасицькі помідори.
Та нам у Умані забрали помідори, відвезли в Італію, там їх законсервували і потім передали нам.
А то, до речі, так відбувається найчастіше.
Та, особливо з, нашу, з нашим борошном, з, нашим, з нашою пшеницею.
До речі.
Що ми продовжуємо готувати спагетті ді маре разом з Василем Жупником. Воно у нас вже майже готове, ми його доводимо до готовності. Став його на плиту. Кидаємо ми наші помідори пелати.
Пилати.
То обов'яз- так. Обов'язково рукою? Чи то так ефект такий?
Можеш, чим хочеш.
Ну, я так не зможу, бо то камера все ж. Добре, шановні друзі, я попробую, як Микола Мугаль, зробити. Нагадую, руки я мию три рази. Скажи, будь ласка, а якщо замість таких дорогих помідор, знаєш, таких класних, додати простий український томатний соус, буде нормально чи буде не те?
А ми це зараз робимо. Ми даємо простий український томатний соус.
Тарам-тарам-там. <laughs> Є.
Що, і продовжуємо твою велику традицію.
У мене рука кривава, як у пастора кривавого.
І продовжуємо свою величезну традицію. Намішав, намішав. І зараз у нас буде готово.
Намішив, намішив.
Що нам ще потрібно зробити? Дати спеції. Отож, сіль,
Сіль.
перець любисток
Любисток.
і базилік сушений. Був би добре свіжий, але він зараз дуже дорогий.
Е, свіжий базилік дорогий. Чому?
Саме зараз дорогий?
А який період цвітіння базиліку?
Не, не, не сезон.
Не сезон, так?
Не сезон.
А коли буде сезон, скажи, будь ласка, газдиням прикарпатським?
За місяць.
За місяць, так?
За місяць.
Шановні друзі, переміщив, переміщив, продовжується.
А, дай, будь ласка, спеції. Також ми даємо наше спагетті ді маре шафран.
Зараз я додаю спеції.
Шафрану небагато. Як воно називається? І сушену мелену гірчицю.
Сушена мелена гірчиця. А є таке, бо я, до речі, до теперішнього часу не знав, що таке існує.
Ну, вже знаєш. Отож, і у нас залишилось буквально трішки, щоб вона дотушилася, щоб перейшла з альденте вже приготовлене спагетті.
Угу.
Ось. І е, італійці дуже часто кажуть, що е, е, паста де баларе, паста має танцювати на сковорідці. От коли вона вже доготовлюється, вона повинна танцювати.
Угу.
Вона повинна постійно рухати.
Чекай, чекай, я співаю. Джелато, чоколато, комочка.
Все, зараз ми будемо викладати це, цю страву спагетті ді маре на тарілку, та Василь буде її куштувати. Нагадаю, сьогодні з нами був Василь Жупник, шоумен, телеведучий, викладач історії та різних наук. Е, в нас від торгової марки «Любисток» для нього маленький подаруночок. Тримай, Василь. Будемо раді бачити тебе ще. І зараз будеш куштувати наше спагетті.
А, я скажу, і з вами також був Микола Мугаль, прекрасна людина, пластун, ну і, і багато інших чеснот у нього є. Кажи, то, то буде добре, так? Наскільки я бачив.
Це буде смачно.
Шикарно.
Ну, ти сам це готував, маєш відчувати.
<laughs> Міша, що зробив, то замаш. Йдемо пробувати. Час повертатися в ранкову студію. Я щиро дякую кухарю Миколі Мугалю за прекрасну е, страву з шикарними морепродуктами. Я нарешті дізнався, як робити кільця кальмара <laughs> і ще багато чого іншого. А я буду е, пробувати те, що ми тут наварили, нажарили. Шановні друзі, вам рекомендуємо. І е, заходьте, спробуйте, дуже смачно. Ням.